Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Смачна варіація знаменитого чизбургера. Для цього рецепту для початку потрібно відбити м'ясо. Я використовую м'ясо свинини. Посолити та поперчити за смаком та залишити на деякий час, щоб промаринувалося. А тим часом підсмажити на олії цибулю, а в кінці додати трішки оцту. Далі робимо соус: майонез, перець, паприка, сушений часник, гірчиця. Все змішати. Відбивні змащуємо майонезом, паніруємо у борошні та обсмажуємо. Булочки розрізаємо навпіл та підсмажуємо на сухій пательні. Збираємо чизбургери. Спочатку соус, потім зелень. Наступний шар цибуля, твердий сир, відбивні. Знову змащуємо соусом, листочок салату, мариновані огірки та накриваємо другою половинкою булочки. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.